Я спробую коротко охарактеризувати результати моніторингу, який здійснював інститут протягом листопада дві тисячі одинадцятого до травня дві тисячі дванадцятого року. І я дуже закликаю всіх взяти участь в обговоренні і дискусії, тому що очевидно, що сказати все про всі пріоритети і обговорити детально дуже складно, тому лише наше спільне бачення зможе дати, ну, якусь якісну картину того, що відбувається в країні зараз. Що робив проект? Проект здійснював моніторинг, аналіз економічної частини пріоритетів порядку денного асоціації. Я ще раз на цьому наголошую, тому що зараз в Україні відбувається певна різношвидкісна, ми це використовували в іншому контексті, але на різношвидкісне наближення до е, стандартів Є С в політичній і економічній частинах. Політична частина – це не тема сьогоднішнього обговорення, і, як вже правильно сказав пан Дмитро, це обговорювалося в цьому ж залі кілька тижнів тому. Я сфокусуюся на економічній частині, де ситуація, можна сказати, простіша. Чому? Тому що економічні реформи, вони, очевидно, і наближення до стандартів Є С в цій сфері, вони дуже вигідні країні. І тому прогрес значно більший і менше, там менше неоднозначностей, ніж це було, чи це обговорюється в політичній частині. Прогрес в секторальних реформах, він забезпечує не лише поточний, покращення поточного економічного співробітництва з Європейським Союзом і створення кращого бізнес-інвестиційного клімату потенційно в країні, коли, але повільно, але все ж таки це кроки в правильному напрямку. Але це і створює дуже важливе підґрунтя для успішного запровадження глибокої всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С. В цьому році відбулося парафування угоди про асоціацію між Україною та Є С, частиною якої є зона вільної торгівлі. Зараз текст технічний ще й триває робота над текстом, власне кажучи, узгоджуються і парафуються останні деталі. І очікується, що Якщо політична ситуація буде сприятлива, то ми після виборів зможемо говорити про якісь дати підписання угоди і, власне кажучи, тоді можна буде планувати, коли Україна зможе вже скористатися перевагами, повними перевагами зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Але навіть поки цей процес, тривалий процес ще йде, виконання пріоритетів порядку денного асоціації фактично наближає країну і створює можливості користуватися певними перевагами вже зараз, не чекаючи на політичний процес. Ну і найголовніше, що ці зміни, це ті зміни, які країна вже планувала дуже давно, і ті зміни, які вже тривають досить давно, але це ще один стимул їх все ж таки реалізувати. І це ще одна можливість країни досяг... стати дійсно важливим гравцем економічним в світі і користуватися, бути відкритою країною не лише за показниками експорту та імпорту по відношенню до В В П, але й за показниками, наприклад, бізнес-клімату і інвестиційного клімату. Переходячи тепер до, власне, результатів моніторингу. Ми здійснювали моніторинг сорока восьми пріоритетів порядку денного, які стосуються економіки. За оцінками інституту, в періоді моніторингу було повністю виконано два пріоритети, не виконано також два пріоритети і на стадії виконання сорок чотири. Це незначно відрізняється від того, що ми спостерігали рік тому, коли, ну, менше ніж рік тому, коли презентувалися результати попереднього моніторингу, тому що за цією методологією це вже третій фактично звіт. Але раніше ми моніторилися всі пріоритети, зараз ми сфокусувалися лише на економіці. Але в економіці більшість пріоритетів залишається в стадії виконання. І це, в принципі, логічно, тому що в тому, як сформульовані пріоритети і в глобальності задачі, це нормальна робоча ситуація.